Атлантика, серце світового океану, уповільнює свій пульс. Ця новина дуже тривожна, адже від цього залежить, яким будуть наші зими, опади і взагалі кліматичне майбутнє. Мова йде про Атлантичну меридіональну перекидну циркуляцію або AMOC. Це гігантська система океанічних течій, яка переносить теплу воду з тропіків на північ, а холодну на південь. Вона діє як термостат, регулюючи клімат у Північній Атлантиці та особливо в Європі. Без неї звичний баланс просто зникне. Проблема в тому, що нове дослідження, опубліковане в Journal of Geophysical Research Oceans, показує, AMOC може колапсувати. І не через сотні років, а вже протягом нашого століття. Автори роботи використали новий фізично обґрунтований індикатор Біфлюкс, який фіксує баланс плавучості в ключовій ділянці Північної Атлантики. Якщо раніше вчені орієнтувались на температуру поверхні океану, то цей більш точний параметр чітко сигналізує, коли система втрачає стабільність. У своїх симуляціях вчені використали кліматичну модель CESM і протестували 25 різних сценаріїв. У результаті у сценаріях з високим рівнем викидів точка зламу може настати вже до 2076 року із середніми значеннями близько 2055-го. Навіть у помірних сценаріях імовірний колапс трапиться десь між 2026 і 2095 роками. Що це означає для нас? Якщо AMOC почне руйнуватися, процес триватиме понад 100 років. Європу чекатимуть холодніші зими, менша кількість опадів і сильніші зимові шторми. Вплив відчує і глобальна кліматична система. Але є важливий нюанс. Моделі майже не враховують прискорене танення гренландських льодів, яке може додати ще більше прісної води в океан і прискорить колапс. Тобто реальність може виявитись набагато суворішою. Це дослідження також переглядає попередній поріг глобального потепління у плюс 4 градуси, показуючи, що точка зламу може настати вже при плюс 2,5. Головний висновок простий і водночас жорсткий. Уникнути колапсу можна лише шляхом різкого скорочення викидів. Якщо людство залишиться на шляху високого рівня, серце Атлантики може зупинитись вже на наших очах. Дослідження опубліковане в журналі географічних досліджень «Океани».